Якщо чуєш дике ревіння моторів та вереск шин, значить в ефірі проєкт «Формула один. Великі перегони» на Радіо П'ятниця за підтримки Фавбет. З двадцять першого по двадцять шосте травня щодня в ефірі слухай найсвіжіші огляди заїздів, новини та прогнози на Гран-прі Монако. Упродовж року проїдемо усіма трасами першості. Відчуємо на собі тиск лідерства та привітаємо чемпіона. Спонсор проєкту Фавбет. Фавбет. Спорт підтримає тебе. Радіо П'ятниця. Реклама.
Лав новини для жінок. Нова колекція одягу та взуття уже у продажу. Різноманітні фасони, приємні ціни та сюрпризи. Встигни на свій розмір. Магазин Лав.
Другий поверх Т Р К «Галактика». Лав.
Щоб покосити траву, треба купити косу, знайти бензин, замінити ліску, витратити час.
А краще викликайте профі. Якісний покіс трави, прибирання території, вивіз сміття. З фірмою «Профі» порядок буде на кожному подвір'ї. нуль дев'яносто шість два три чотири нуль чотири нуль чотири.
Поліція охорони – це всі види охоронних послуг, що надаються в Україні. Зокрема, фізична та технічна охорона об'єктів усіх форм власності, кнопка термінового виклику поліції, надійна охорона квартир та будинків. Поліція охорони. Наш досвід – ваша безпека. Телефонуйте дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять.
сто сім і сім еф ем. Радіо П'ятниця. Реклама у Кременчуці нуль шістдесят сім сімдесят сімдесят п'ятсот двадцять п'ять.